Всім привіт! Корисні поради про сад та город. Переросла розсада помідорів, як її врятувати і зберегти до висадки у ґрунт. Подробиці далі. Перед переглядом підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок і напишіть будь-який коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. А ми починаємо. Саджанці томатів, точно як і інші овочеві культури, потребують якісного та правильного догляду. Це забезпечить не лише хороший урожай, але й допоможе уникнути поширених проблем з скручування листя, повільного росту та, навпаки, надто швидкого зростання. Далі ми розповімо, що робити у випадку, коли розсада помідорів витягнулася та як уповільнити її ріст. Поділ рослини на дві частини – один із можливих способів. За словами досвідчених господарів, зрізані верхівки саджанців дають у майбутньому гарне коріння, з них може вирости повноцінний урожай. Що саме потрібно робити? Обріжте верхню третину стебла і поставте її у воду. Через кілька днів, коли верхівка пустить коріння, її можна знову посадити в ємність із землею. Для того, щоб процес утворення коренів пройшов якомога швидше, у воду можна додати компоненти для стимулювання росту. З нижньої частини обрізаної розсади також можна виростити здорові саджанці. Через кілька днів після обрізки пеньки почнуть давати паростки. Коли нові пагони досягнуть 5-7 см, слід вибрати два найміцніших з них, а решту прибрати. Таким чином ви отримаєте вже сформовані в два стебла кущики. Подальший догляд за ними заключається в регулярних поливах, підживленні та видаленні бічних пагонів. Порада: використовувати спосіб обрізки верхівки бажано тоді, коли висота рослини перевищила 40 см, для злегка перерослої культури близько 35 см, можна використовувати інші методи, які уповільнюють ріст. Як уповільнити ріст розсади? Кілька способів. Перенесіть розсаду у більш прохолодне місце. При температурі повітря ґрунту 15-16 градусів ріст томатів уповільнюється. Зменшіть частоту поливу. Зайва волога викликає жирування і бурхливий ріст, тому для його уповільнення полив потрібно робити тільки в міру пересихання ґрунту в ємностях. Пересадіть саджанці із заглибленням до першої пари листя. На адаптацію після такої пересадки рослині знадобиться час, тому період її зростання значно сповільниться. Обробіть препаратами-ретардантами, які сприятимуть уповільненню росту. При цьому під дією цих препаратів стебло і пагони будуть потовщуватися. В результаті ви отримаєте міцну рослину, колір якої зміниться на темно-зелений. Також варто пам'ятати, що томати – це та культура, яку можна розмножувати живцями. Коріння у таких саджанців розвивається протягом всього періоду росту.
Крім того, для них характерна поява повітряних коренів, які укорінюються, як тільки опиняться в ґрунті. Тому як верхівка, так і нижня обрізана частина мають високі шанси прижитися. Бажаємо вам гарного врожаю в цьому році. Дякуємо за перегляд.